Ласкаво просимо у ваш перший день на роботі. Сьогодні ви навчитеся представлятися колегам і керівникам. Ці фрази допоможуть вам справити гарне перше враження та налагодити стосунки з колегами. Почнемо з найпростіших привітань.
Привіт.
Hallo. Hallo.
Доброго ранку.
Goedemorgen. Goedemorgen.
Доброго дня.
Goedemiddag.
Мене звати.
Mijn naam is. Mijn naam is.
Я. Ik ben. Ik ben.
Приємно познайомитись.
Aangenaam kennis te maken. Aangenaam kennis te maken.
Ваша черга. Скажіть речення перш, ніж почуєте відповідь.
Ваша черга. Привіт.
Hallo.
Ваша черга. Доброго ранку.
Goedemorgen.
Ваша черга. Приємно познайомитись.
Aangenaam kennis te maken.
Тепер ми навчимося розповісти про вашу роботу.
Я тут працюю.
Ik werk hier. Ik werk hier.
Я працюю тут як.
Ik werk hier als. Ik werk hier als.
Це мій перший день.
Dit is mijn eerste dag. Dit is mijn eerste dag.
Я новачок тут.
Ik ben nieuw hier. Ik ben nieuw hier.
Я з.
Ik kom uit. Ik kom uit.
Давайте попрактикуємося в цих нових реченнях.
Ваша черга. Я тут працюю.
Ik werk hier.
Ваша черга. Це мій перший день.
Dit is mijn eerste dag.
Ваша черга. Я новачок тут.
Ik ben nieuw hier.
Важливі питання для вашого першого дня.
Куди мені звітувати?
Waar moet ik me melden? Waar moet ik me melden?
Хто мій менеджер?
Wie is mijn leidinggevende? Wie is mijn leidinggevende?
О котрій годині починається моя зміна?
Hoe laat begint mijn dienst? Hoe laat begint mijn dienst?
О котрій годині закінчується моя зміна?
Hoe laat eindigt mijn dienst? Hoe laat eindigt mijn dienst?
Де вбиральня?
Waar is het toilet? Waar is het toilet?
Де їдальня?
Waar is de kantine? Waar is de kantine?
Практикуйте ці важливі запитання.
Ваша черга. Хто мій менеджер?
Wie is mijn leidinggevende?
Ваша черга. О котрій годині починається моя зміна?
Hoe laat begint mijn dienst?
Ваша черга. Де вбиральня?
Waar is het toilet?
Давайте попрактикуємо повну вступну бесіду. Ви зустрічаєте свого нового колегу. Доброго ранку! Я вас раніше не бачив. Ви новачок?
Goedemorgen. Ik heb je nog niet eerder gezien, ben je nieuw?
Ваша черга. Так, це мій перший день. Ja, dit is mijn eerste dag. Ваша черга. Мене звати. Приємно познайомитися. Mijn naam is. Aangenaam kennis te maken.
Приємно познайомитися. В якому відділі ви працюєте?
Aangenaam. Op welke afdeling werk je?
Ваша черга. Я працюю тут як. Ik werk hier als. Ваша черга. Хто мій менеджер? Wie is mijn leidinggevende?
Це Мері. Вона в офісі. Я дозволю тобі озирнутися.
Dat is Maria. Ze zit in het kantoor. Ik laat je rondkijken.
Ваша черга. Дякую. Dank je wel.
Чудово! Давайте повторимо все, що ви дізналися.
Ваша черга. Доброго ранку.
Goedemorgen.
Ваша черга. Мене звати.
Mijn naam is.
Ваша черга. Приємно познайомитись.
Aangenaam kennis te maken.
Ваша черга. Це мій перший день.
Dit is mijn eerste dag.
Ваша черга. Я новачок тут.
Ik ben nieuw hier.
Ваша черга. Хто мій менеджер?
Wie is mijn leidinggevende?
Ваша черга. О котрій годині починається моя зміна?
Hoe laat begint mijn dienst?
Ваша черга. Де вбиральня?
Waar is het toilet?
Молодець! Тепер ви знаєте, як представити себе на роботі. На наступному уроці ви навчитеся